Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Дружина колишнього президента Петра Порошенка Марина Порошенко звернулася до суду з позовом про поділ з ним майна. Про це свідчить ухвала Крижопільського районного суду Вінницької області. Позов було подано двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Підготовче засідання призначено на двадцять дев'яте квітня. Адвокат Порошенка Ігор Голованів в коментарі Ліганет сказав, що не може розповісти більше, ніж повідомляється в судовому реєстрі. З його слів випливає, що позов не означає розлучення Порошенків. Розлучення – це окремий процес, а майнові процеси – це окремі процеси. Як пише видання, справа буде розглядатися за правилами загального позовного провадження, а не спрощеного, оскільки ціна позову становить сімнадцять мільярдів сто два мільйони сімсот три тисячі вісімсот одинадцять гривень, що значно перевищує встановлений законом поріг для спрощеного провадження. Оскільки Зеленський своїм указом про санкції заборонив Петру Порошенку вчинення будь-яких правочинів, навіть сплату податків, розблокувати фінансування благодійного фонду Порошенка можна лише через відповідне рішення суду, прокоментували дане впровадження в партії «Європейська солідарність». Також наголошується, що Петро і Марина Порошенки повідомили суд, що спір про умови розподілу між ними відсутній.